Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні новорічна тематика. Ось така чудова вишивка хрестиком невдовзі стане яскравим новорічним подарунком, прикрасою до ялинки. Вишивала я їх на канві Аїда 14 хрестиком та оздоблювала швом бекстіч. Досить цікаві малюнки, яскраві і неповторні. Що ж, давайте почнемо творити новорічну кульку. Я вже розрізала фрагменти на ось такі прямокутні шматочки для кожної роботи окремо. Головна в цій роботі пенопластова кулька. Саме з неї ми і будемо робити нашу новорічну іграшку. Спочатку виріжемо коло. Для нашої роботи потрібна ось така заготовка, викрійка нашої роботи. Як саме її виконувати, можете переглянути в попередньому відео. Розкажу, як робити їх для разного діаметру пенопластових кульок. Моя прозора, щоб бачити середину роботи. Якщо виконуєте її з картону чи паперу, можна ось таким чином оприділити, де в нас буде центр. Іншим кольором або ж вирізати. Я відразу помічу це місце голкою. Ось воно. І закріпимо на нашій роботі. Мій шаблон вже має припуски, які мені необхідні. Це 1,5-2 см. Їх ми і будемо вирізати. Це середина нашої кульки. Саме цей шов нам найважливіший. Ну що ж, виріжемо нашу форму і будемо робити далі. Всі три кульки вже підготовлені, саме заготовки до них.
Тепер нам потрібно посередині нашу кульку розрізати ножем. Глибина розміру повинна бути близько сантиметру, може й півтора. Рекомендую брати тонкий ніж і досить гострий, тому що товстим ножем різати незручно. Цей ніж, що в мене, робить лінію таку, як треба, але не досить глибоко. Тому ніж міняємо на більш зручніший. І ось таким чином робимо розріз посередині кожної кульки. Далі робота по закріпленню нашої деталі по центру і по центру нашої заготовки з пенопласту. Його можна заздалегідь помітити олівцем або ж ручкою легенько, щоб не просвічував ваш основний матеріал роботи. Ну ось, мої припуски досить такі немаленькі, але вони нам будуть потрібні. Далі нашу роботу ми рівномірно розміщуємо, не роблячи великих складок, щоб було акуратно. Для цього нам будуть потрібні і далі шпильки. При фіксації головне розмістити роботу з вишивкою посередині, щоб вона не з'їжджала в різні боки. Перевіряти, чи вона посередині, можна навіть за допомогою звичайної лінійки. В цьому немає нічого дивного. Головне, щоб робота була виконана правильно, інакше прийдеться все переробляти.
Поступово закріплюємо нашу роботу. Якщо десь і будуть на цьому етапі невеличкі складочки, нічого страшного, згодом вони будуть вже ліквідовані. Ось таким чином, натягуючи роботу, ми їх повністю будемо розправляти. Свою заготовку канви я не мочу. Не бачу в цьому ніякого сенсу. Ось такий їжачок в мене вийшов, а далі найцікавіше, як же заправити роботу у кульку. Ось що в нас було. Симпатичний їжачок з голочками. Далі ми так само беремо ножа і поступово невеликими рухами ми заправляємо нашу канву в заздалегідь зроблений шов у пенопласті. Покажу вам ближче. Виймаємо поступово наші булавки і рухами, трохи притискаючи до себе, щоб не було ніяких великих складок, розправляємо та заправляємо нашу канву всередину кульки. Якщо десь і буде складка, це не важливо, тому що в будь-який момент можна її і переробити. Ось що в нас вийшло. Далі по кругу нам потрібно зрізати лишню тканину. Робимо це близько до нашого шва. Попередньо нам вкрай необхідно бачити, що вся канва заправлена, щоб ми ненароком не зрізали край, який буде нам потрібний. Ось так відрізаємо припуски, які заважають. В результаті маємо ось такі дві кульки.
Не хочуть лежати на місці. Тепер задня частина нашої роботи. Ось така червона тканина в мене вже вирізана по шаблону. Нам її потрібно також спочатку закріпити нашими голочками чи булавками по всьому периметру. І аналогічно першій половині нашої роботи ми заправляємо тканину. Якщо є можливість мати в цій роботі шматочки еластичної тканини, то рекомендую використовувати саме їх, тому що вони тягнуться і легко заправляються в необхідну нам площину роботи. Друга половина роботи заправляється вже не так легко, тому що зроблений попередній отвір в пенопласті вже став меншим, в ньому вже знаходиться тканина нашої канви. Але нічого страшного. Пенопласт – це матеріал досить легкий у формуванні і трохи наполегливої праці, та все неодмінно буде так, як потрібно. Притискати другу половину вже потрібно сильніше, тому що ми заправляємо не тільки червону частину нашої роботи, але і канву. Той невеликий відрізочок, що залишався після обрізування нашого краю. У цьому методі заправки тканини не використовуються ані нитки, ані клей. Знову ж таки, лишню частину ми відрізаємо, бажано якнайближче до краю, гострими ножицями, а далі вже заправляємо всередину усю частину нашої тканини припусків.
Для того, щоб ще міцніше їх зафіксувати і вони ненароком не вилізли, і для того, щоб вони не заважали зовнішньому вигляду нашої новорічної прикраси. Ось що в нас вийшло. Таку роботу я виконала з усіма трьома нашими кульками. Ну що ж, залишився тільки декор. Бантики я виконала заздалегідь. Звичайна атласна стрічка, трохи клею з гарячого пістолету і стрічка золотава з люрексом. Далі формуємо за допомогою намистини і золотистого жгута нашу петельку. Очікуємо, щоб весь клей міцно висох. Якщо маєте залишки клею, не хвилюйтесь, їх після формування роботи можна легко зачистити. Прозорий клей не залишає слідів. Головне, бережіть пальці. Не застигший клей досить гарячий. Ось такі бантики в мене вийшли. Купувати їх окремо в магазині не бачу ніякого сенсу. Маючи декілька відтінків стрічки, виконати їх не так вже і складно. Що стосується стрічки, то саме золотаву люрексну стрічку я використовувала, щоб вже остаточно закрити наш шов з'єднання двох половинок. І далі, коли клей застиг, я завершую роботу за допомогою банта. Він є і декором, і сформованою петелькою для того, щоб робота мала можливість висіти на ялинці чи в іншому місці, де такий новорічний сувенір буде доречним у своїх господарів.
Наші чудові новорічні кульки з яскравим українським орнаментом вже займають своє місце у коробці для того, щоб вирушити до своїх господарів та порадувати їх в цей складний час своїм виглядом. Роботи яскраві, неповторні і, сподіваюсь, що подарують натхнення для виконання ваших робіт. Тому що кожна робота має частку душі рукодільниці, що її створює. Рада буду вашим підпискам, коментарям та лайкам. До нових зустрічей! Всього вам найкращого! Все буде Україна!